Красиво, феєрично, казково, урочисто так зустрічали свято осені в закладі дошкільної освіти номер вісім «Надія». Справжній осінній карнавал наповнив зал яскравими кольорами та щасливими посмішками дітей. Вихователям вдалося пронести атмосферу казковості від початку заходу до його закінчення, де діти стали головними дійовими особами дійства, тому відчували себе досить піднесено. А ще вони гарно танцювали, співали, читали вірші.
То пані осінь всім готує чудовий пишний карнавал.
А щоб свято було дійсно по-сімейному затишним, на нього запросили батьків, котрі всі виступи дітей підтримували бурхливими аплодисментами. А ще брали активну участь в конкурсах, аби долучитись до цікавого заходу і підтримати своїх дітей. І ось на свято завітала чарівниця осінь і закружляла в хороводі всіх дівчаток. До неї доєднався і дощик, танок котрого був оригінальним і по-осінньому примхливим. Отож, аби не промокнути, діти виконали веселий танок з зонтиками. Не менш цікавим був і танець веселих осінніх грибочків. Що тобі подарувала осінь?
Дуже гарний подаруночок.
Що ти очікуєш від осені, Мішенька?
Миру.
Родзинкою свята став виступ шумового оркестру, де кожен учасник намагався зіграти якомога краще, аби мелодія зазвеніла гармонійно красиво. Справжньою окрасою свята став портрет осені, котрий малювали всі разом. Отож він, звичайно, вийшов вишуканим і красивим, на згадку про таке оригінальне свято. Нотку патріотичності святу додала пісня «Розквітає рідний край, найрідніший він для нас, і про це не забувай». І, звичайно, як на кожному сімейному святі, наостанок всі матусі отримали від діток красиві патріотичні сердечки зі щирими обіймами.
Велике дякую вихователям, музробітникам, що підготували таке гарне свято. Наші дітки великі молодці, вони дуже хвилювалися, але я думаю, вони справились. І свято осені пройшло дуже класно, і круто, і весело. Ми дуже задоволені. Дякую.
Е, Дякуємо нашим вихователям, дуже чудові у нас вихователі, за організацію цього чудового свята. І дякуємо, звісно, нашим захисникам, що ми можемо проводити і організовувати такі веселі свята, за те, що вони нас захищають. Велика їм подяка.
Я в захопленні, я в захопленні. Дуже молодці, костюми дуже гарні, діти молодці теж. Дякую теж за все це, це, це свято.
Свято вдалося, про це найяскравіше свідчили очі дітей та їх матусь. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.